Зараз буде обльот такого цікавого дрончика на рамі дохлого кота. Хто в темі, той в темі. Але саме цікаве тут це цифрова система. Бачите, відеопередавач з двома антенами і ось така камера квадратна. Хоча насправді камера там, звісно, об'єктив круглий, а оце квадратний — це світофільтр. Бачите, як він класно відблискує. Цей дрончик має бути таким плавним. Тож зараз я не планую на ньому сальто-морталі ніякі робити, ніякого фрістайлу. Керувати, приймати відеосигнал будемо ось такими крутими цифровими окулярами Avatar. І керувати ось таким теж доволі цікавим пультом Jumper T20 Gemini. Тож побажайте нам удачі, і ми полетіли. Жаль, що я вам зображення не покажу. Ну, коротше, розказую словами. Посередині квадратик гарного зображення, а по бокам розмилений, дуже сильно замилюється. Прям чітка грань. Квадрат по центру чіткий, а по бокам мило. Так, летимо плавненько. Ну що ж, в цілому обліт прийшов дуже гарно. Я реально вражений якістю зображення з цифрової камери порівняно з аналогом. Тому я вибачаюсь, вельми шановні, вибачте мене, що я такий егоїст і не покажу вам це зображення, бо я забув флешку в окуляри і не зміг записати. Ну це реально прикольно порівняно із аналогом. Ще мене дуже сильно здивувала якість сигналу, відеосигналу цифрового. Тому що я залітав за пагорб, тобто радіогоризонт, ну конкретно між мною і дроном була гірка така. Я опускався прям низько над землею, там на аналоговій системі в мене зазвичай вже дуже великі перешкоди, я взлітав трішки вище і там краще. На цьому цифровому я летів прямо над самою землею за пагорбом, і якість була така сама, в принципі, як і біля себе. Це прям дуже прикольно. Я відлітав реально далі, ніж на аналогі зазвичай літаю, і прям прикольне зображення. Ще цікавий момент, ну як цікавий, щось не дуже зрозумілий поки що. Супутники ловляться, але ловляться 4, максимум 5. Більше 5 супутників я не бачив. За весь час польоту ми десь рази 4 сідали, потім ще раз літали, сідали, літали. В основному 4 супутника або взагалі 0. Якось так. Тож будемо з цим ще розбиратись. Наступного разу обіцяю вам взяти флешку і показати вам, яка насправді гарна картинка на цифровій системі порівняно з аналогом. Побачимось!